Іграшка м'яка Англія, триста сімдесят п'ять євро за кілограм.
Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді еко-хутро, еко-хутро Бельгія.
Різні іграшки різних розмірів.
Ось така шубка, коротенька на замочок, розмір сорок сорок два.
Різноманітний вибір. О, яка поні гарна з очима.
Така гарненька шубка, дуже м'ягенька, з капюшончиком.
Дуже гарне поні. О, чайка.
Це є еко-хутро екстра сорту. Це є розмір S, М, вона така йде більш подовжена.
Ще одне поні. Таке м'ягеньке.
Така коротенька, знизу на такій резиночці.
Це в нас Кіті. сто дев'яносто гривень в гривнях за кілограм ось таких різноманітних іграшок.
Така шубка більшого розміру і така вона йде більш довша.
Лот на п'ятнадцять кілограм. І ціна цього лоту на п'ятнадцять кілограм дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім гривень.
Така шубка з капюшончиком, дуже м'ягеньке хутро.
За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!
чотири євро двадцять п'ять центів за кілограм еко-хутра. Це приблизно виходить двісті п'ятнадцять гривень за кілограм. Показую вам весь лот. Лот вагою п'ятнадцять кілограмів і приблизна ціна буде за весь лот три тисячі двісті тридцять вісім гривень. Такий розмір есочка. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!